Думки, думки. Слаба віра – перешкода нашого життя. Вмирає день, бо в свої кишені кожен політик заглядає здирством. Лже-патріот усім нашкодить, бо гроші лиш собі рахує. На жаль, без імені добра в душі живемо. Ми, українці ж, добрі люди. Скажіть, без Бога де дійдемо? Що без любові до ближніх буде? Отож, живемо ми в лахмітті, який нам світ дає, й беремо, отак намарне ми живемо. Та ні, бо так живе весь всенький світ. Плює на Бога, а ми підтакуєм йому.